Слідчі поліції викрили організовану групу, яка за допомогою штучного інтелекту оформлювала кредити на українців. Оборудку організувала 33-річна жінка, котра під час повномасштабного вторгнення виїхала до Польщі. До злочинної діяльності залучила колишнього чоловіка та знайомого з Миколаєва, повідомили у Нацполіції України.
Жінка отримувала з невстановлених джерел персональні дані користувачів онлайн-банкінгу, фінансові номери мобільних телефонів та паролі, коди авторизації. Отриману інформацію вона передавала іншим учасникам групи, які здійснювали несанкціоновані входи до мобільних застосунків українських банків, а далі у Дію через систему авторизації Банк ID.
Отримавши доступ до електронних кабінетів громадян, зловмисники завантажували цифрові документи користувачів, після чого організаторка виготовляла короткі підроблені відео із використанням технології deepfake, накладаючи обличчя потерпілих на власне. Таким чином, зловмисники уклали договори та відкрили рахунки від імені щонайменше 286 громадян, а на частину з них оформили кредити на суму більше 4 мільйонів гривень. Трьом учасникам вже повідомили про підозри, їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років із конфіскацією майна.